Приветик. Сьогодні ми біля кар'єру, вон там він. А якщо проїхати далі, то виходить, що тут такий водоєм. І сьогодні я тут не один. А зі мною знову Санько. Знову наш дует. І знову ми десь далеко від дому. Саньок, привіт.
Всім доброго дня. Саньок знову завів нас до якоїсь дупи.
Але як же тут красиво. Хоча я б там би не купався.
Тому що вода не дуже чиста.
Ні, ну вона, мабуть, чиста, але не питна, бо вона стоїть.
Ну, да.
Пішли?
Йдем.
Зараз покажемо, де ми тут забирались. О, я туди би пішов, але ми тут заходили. Опа! Далі. Ось тут. Заходили. Можливо, ми б туди пішли. Саньок, йдемо туди.
А чого ні?
Там свалка. Ну, в очередний раз я впевнився, що люди свині. Не всі. Є нормальні, але більшість свині. Так, ну, думаю, що те, що ми збираємося на гору, не дуже буде цікаво. Тому, як заберемось, то я включу. Так, ну що, ми забрались. Ось там той водойом, ось там ми були. Ми пішли трошки іншим шляхом. Саньочок, на, я віддаю тобі.
Давай.
Будеш знімати.
Тепер я теж трошки поснімаю.
Оператор наш.
Оператор Санька і Санька. Тобто два Саньки. Один маленький, один великий, да? <laughs> Так, ми піднялись до водойому, але залишати велосипеди не дуже хочеться. І він кудись пішов. Ну то й добре. І я піду за ним. Чого би ні?
О.
Де?
Во.
Та во!
Я не бачу його.
Біля мене. Во.
А. <laughs>
Проходь ти.
Паучок. Тут іще один, Сань.
Ще один?
Да. Я попав.
<laughs> А, то просто павутина, вони на ній долають шлях великий. Вони на павутині літають.
Ні, ну це зрозуміло, але не дуже приємно, коли в тебе все лице павутині.
Тому. Не знаю, як у вас, а на цьому моменті у мене трошки запаморочилась голова.
Так. Тепер, що з цієї сторони я хочу подивитися.
Ну.
Тут інша сторона водойому.
Ні, ну вона не закінчилась там, але.
Угу.
Прийдеться обрізати відео.
Прийдеться. Саня, як без цього?
Тут якраз ми і обговорювали те, що треба обрізати і монтувати відео, але я вирішив цього не вирізати.
Да. Ага. Та там не треба навіть склеювати, там треба все пообрізати і тоді вже склеювати. То що так діло не буде. Саня, а куди ми йдемо?
Ми йдемо дивитись, мої бачу, там ще один. Сподіваюсь, наступним разом Санько буде більш стабільно тримати камеру.
Ще один. Ну, взагалі мав би ти вести. Ні, ну я намагаюсь.
Але я занадто швидкий.
<laughs> Але ти швидше трошки.
Ну, взагалі, тут прикольне місце було б для якогось
Ага.
тайної хатинки. Ось там дорога.
Ну, там дорога так.
Саньок. Вон, ти показував?
Ні ще.
Я тут тільки зараз побачив.
За якоїсь причини, якщо хтось говорить, ну, навіть за метр, то погано чутно.
Там дорога. По якій, в принципі, все і почалось. Дорога.
Наступного разу будемо вже намагатись голосніше говорити.
Ну так у нас вся дорога, яка йде,
Це теж дорога, яка веде сюди.
Да.
І ми могли скоротити. Ну навіщо? Якщо ми просто не знали нічого, да?
Ну, взагалі тут перший раз.
Ну, може, я в другий. Ще одну водойму.
Сюди ми.
Там я трохи вирізав відео, бо ми нічого не говорили і просто йшли.
Ось прикол.
І голова дуже поморочиться.
Да, я зрозумів. Ми в той кар'єр.
Да.
Так, ну. Давай вирішувати. Йдемо за велосипедами чи спускаємося вниз і дивимося.
Йдемо.
Чи. Ну, а давай взагалі спускатися вниз і поїдемо все ж таки сюди.
А велосипеди?
Ну, з велосипедами об'їдемо.
Ну давай.
Тут я хотів зробити фото на камеру, але чомусь розпочалось відео. Якість якась не дуже, але вирішив додати. Це наше друге відео. Монтуємо ми їх одночасно. Це відео на мені, перше на іншому Саші. У наступний раз будемо намагатись покращуватись. Сподіваємось на ваше розуміння.
Ну, коротше, ми були вон там десь на горі. Чи там? Там більш всього. І спустились. Ось водойом, який ми звідти побачили. Це ще один. Це вода кришталева, чиста. Ось тут зараз.
Навіть риб.
Да, навіть риб бачно. Не знаю, як на камері, але нам дуже бачно. Ось тут ми зараз стенд покладемо. І будемо їсти, відпочивати.
Угу.
Може, трошки охолонимось у водичці.
Ну.
Ну так, лице обмиємо, руки.
Тут ось можна.
Ну це точно стопроцентно.
Тут можна так.
Але вид звідси, тут навіть пташки літають.
Ні, от якщо з такого ракурсу, то це шикарно.
Ну, все, тоді будемо відпочивати. Дякую за перегляд і гарного дня, ранку чи вечора. Сподіваємось на вашу підтримку.